Замовляйте спецвипуск світ попереду попереду-2025» за посиланням під відео. Продовжуємо наш спеціальний ефір на радіон Мене Назвати Інна Марецька Найближчу годину працюватиму в студії. Я і з радістю запрошую нашого наступного гостя. Це Григорій Перепелиця, директор інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям. Слава. Ну, пане Григорію, давайте з того, що так би мовити, на слуху ці дні одразу на другий день своєї роботи офіційно, коли Трамп уже заступив на посаду. Він висунув ультиматум Москві. Як ви думаєте, угоду чи санкції обере Путін? Тому що м -м Пісков каже. От ми знаємо Трампа, він полюбляє там грозити санкціями, в перший термін так було. То зараз Кремль серйозно сприймає ці погрози? Але, звісно, що не серйозно. Розумієте, Кремль цілому і особисто Путін вважають Трампа, в принципі, підлеглим, тому що в період першої каденції він всіляко прихилявся до Путіна, розхвалював його авторитарний режим. І довіряв Путіну більше, ніж центральному розвідувальному управлінню США, як ми бачимо, і це створило стереотип такого імпульсивного, амбіційного і слабкого Трампа, тому що він долучався до багатьох ініціатив, як ви знаєте. перш за все ну, розброїти північну Корею, так позбавити її там, би мовити, ядерної зброї. Ну і чим це закінчилось? Окрім піару, це нічим не закінчилось. Також він намагався помирити палестинців і ізраїльтян, припинити ці сутички між Хамасом і Ізраїлем. Да, він кое-що зробив Єрусалим, об'явив столицею Ізраїлю, там Західний берег, сказав, що ті території мають залишатися за Ізраїлем. Які окупували ізраїльські війська, ну а е, Палестині він обіцяв незалежність. Ну це знову закінчилося великою війною 7 жовтня, як ми бачимо. Ну, тепер знову він береться за е, тим, щоб помирити палестинців з Ізраїлем. Ну, подивимось, як це буде розвиватися. Тому у Росії склався отакий стереотип про Трампа. І дійсно, те, що ви кажете, ультиматум, ну це не виглядало ультиматумом. О, чому не виглядало ультиматуму? Тому що, перш за все, Трамп зізнався в любові до Росії, до російського народу, що він був такий героїчний, що переміг у Другій світовій війни, і він не хоче зла Росії, тому він пропонує це, так би мовити, мирним шляхом, легкий варіант вирішення цієї російсько-української війни, тому що. Він там поклявся е, зупинити Третю світову війну, якого він очевидно вважає, що російсько Українська війна знаходиться е, дійсно в епіцентрі Третьої світової війни, і це в принципі, е, в принципі, це так і є. Тому він е, вирішені цього питання, е, він вважає себе таким світовим миротворцем, який покінчить там. З усіма війнами на землі і отримає за це там Нобелівську премію і, і все таке інше. От в таких ілюзіях перебуває а, Трамп, і він не розуміє, що ті санкції, які він пропонує, Росію не лякають. Чому не лякають? Тому що скільки за 24-й рік товаробою Росії США тільки 2 мільйони е, доларів склав, це фактично десь півтора відсотки в Товарообігу що США займає товарообігу Росії. Ну це ніяк не впливає на, на Російську Федерацію. Ну, він... третім країнам там же Трамп теж казав про треті країни, не тільки товарообіг зі штатами. Ну треті країни розумієте, вони все ж таки е, можуть зважати на ці санкції, а можуть не зважати, тому що вони все таки е, суверенні країни в цьому сенсі. Тому поки що. І Путін же сам сказав: ми пережили о, ці, найбільші санкції у світі, наша економіка пристосувалась, Так, вона не зовсім пристосувалась, ну, в принципі, на, у них інфляція, зрозуміло, вони говорять, що інфляція тільки 9%, ну, фактично, вона десь в районі 20%. Особливого економічного зростання немає. Є тільки економічне зростання. Воєнно-промислового комплексу все інше згортається. Але живучість економіки Росії дозволяє Путіну без великих проблем воювати ще один рік, принаймні до 26-го року. Хоча він говорить, що економіка перегрілася, але тим не менше він буде йти шляхом експансії, так. Тому я думаю, що він може погодитись Путін може погодитись на переговори, але продовжувати бойові дії. Тому що сьогодні відкрилося вікно можливості, оскільки Трамп Україні не обіцяє величезної допомоги, та а тільки символічну допомогу, не обіцяє гарантій безпеки і навіть участь американських військ поки що в міфічних миротворчих силах. Тому фактично фронт для Путіна в цьому сенсі залишається відкритим. Він розуміє, що Україна має сили оборони слабшою тим ситуацію економіка України більше виснажується все рівно, незважаючи на те, що ми застосовуємо далекобійні зброї по підприємствам воєнно-промислового комплексу Росії, все-таки цього ще дуже далеко до того, щоб зруйнувати це військове виробництво Сполучених Штатів. В той же час він бачить, що Україна не може зупинити наступ російських військ по багатьом напрямкам. Вони захоплюють кожного дня по декілька населених пунктів України, і це надихає Путіна воювати ще в двадцять п'ятому році. Так, е, да, він погодиться може на, на переговори, але не на перемир'я. Бойові дії будуть продовжувати Російської Федерації 25-му році? Можливо, навіть буде якась зустріч там на двох чи на трьох. Так, от вчора Пісков сказав, що поки що від Трампа якихось конкретних пропозицій Москва не отримувала. Але на тлі оцих от заяв Трампових в Кремль вчора Путін терміново приїхав серед ночі. Можливо, приймав якийсь важливий дзвінок з Вашингтона, а можливо радився зі спільниками. Як думаєте? Я думаю, що він зараз веде інтенсивні переговори з, з Китаєм, вони е розробляють спільну стратегію протидії цим американським ініціативам Трампа щодо перемир'я і виробляють спільну позицію, тому що дійсно Трамп погрожує санкціями, і Китай готується власне до цих санкцій. І, тому що він має намір продовжувати ті тісні стосунки з Росією, стратегічне партнерство з Росією. Вони фактично є союзниками. Трамп Сі Ціньпін не кинуть Росію, тому що Росія йому потрібна на війні з Україною, оскільки він також вважає, що поразка України це є поразка Заходу. Що в інтересах, звісно, Китаю його прагненню до глобального домінування, встановлення глобального домінування замість домінування Сполучених Штатів Америки, але Путін не має наміру першим телефонувати. Він очікує, поки Трамп йому зателефонує, тому що, по його таким е, поняттям, е, так хуліганським я би сказав, той, хто звернеться е, першим? Він продемонструє свою підлеглість. От е в такій парадигмі Путін і розглядає комунікацію з Трампом, хоча він очікує цю комунікацію і має намір вести переговори тільки з Трампом. Це піднімає, звісно, його статус е в думці міжнародної спільноти, що от він на рівні. з Сполученими Штатами Америки він є в принципі глобальний лідер. Це йому імпонує, і я думаю, що він не має намір вести переговори ні з зеленським, ні з ні тим більше з лідерами Європи. Він буде вести переговори тільки з Трампом. Поки ви згадали китайського лідера, ми теж чули заяви Трампа в бік Цзінпіна. Ось він каже там, що СІ йому дуже подобається, він хоче особисто зустріч. Можливо, там будуть якісь йти перемовини, щоб заручитися підтримкою, якось налагодити діалог, і так, от ви кажете, що Путін не злякався цих заяв Трампа. За у Трамп теж каже: люблю російський народ, і Путін такий добрий і такий розумний. Аналітики кажуть, що всі ці щедрі компліменти Трамп робить перед тим, як завжди. Так м'яко стелить перед тим як. Ну, ми всі переконані в тому, що в своїй зовнішній політиці Трамп використовує всі ці манери бізнесмена. Головне завдання бізнесу це домовитись, досягти якогось компромісу зі своїми партнерами. Це основний мейстрім. Його коньок в цьому сенсі це дипломатія. І він буде домовлятись з усіма з Північною Кореєю, вести переговори з Данією з приводу Гренландії, з Канадою і так далі. На цьому він робить ставку рано чи пізно я все-таки з ними договорювась. Як це було, наприклад, дуже яскраво і показово з Кінчиніном, з Північною Кореєю. І в цьому дусі Трамп буде вести переговори з цим Він більшою мірою просить ці дзіньпіня вплинути на Росію, ніж висувати Китаю ультиматуми. Це його манера, з усіми домовлятися і намагатися, в принципі, домов... домовитись навіть власними деякими поступами. Є свіжа заява про Кім Кімчини від Трампа. Я з ним ладнав, я йому подобався. Трамп каже, що Кім Кімчини не нібито не релігійний фанатик, а є розумний хлопець. Якщо, от ви кажете, не погодиться Москва на угоду, що далі? Які сценарії розвитку ви бачите в ситуації? О, щодо США. Ну, в принципі, враховуючи таку імпозантність, непередбаченість і капризність Трампа, тому що він вважає себе ну, вище Ісуса Христа, він світовий гуру, такий альфа семець мега-альфа семець І він вважає, що якщо він комусь запропонує, то йому не мають права відмовити в цьому сенсі. І якщо Путін буде дотримуватись твердої позиції, то Трамп відчує свою власть, свою слабкість. Адже уже що? Які посилає? Посилає Кремль Вашингтону сигнали. Так, да, ми готові на переговори, але наша умова капітуляції України, е, так, переведення в її нейтральний статус, роззброєння, ну, іншими словами, встановлення російської влади на території України. І... Повернення під контроль цієї центрально-східної Європи, як це було при ялтинсько потсдамській системі, або так звана ялта 2 сьогодні ви бачите все більше аналітиків, оцінюючи поведінку Трампа, і Путіна Путіна, перш за все, вони схиляються до того. І дійсно, якщо ви подивитесь на той воєнний ультиматум, який був висунутий. Путіним НАТО і, і Сполученим Штатами Америки 17 грудня 2021 року там вже все чітко про прописано, і вони ні на йоту не відступили від цього від положень цього ультиматуму. Тому Путін не збирається здаватись і йти, так би мовити на ці забаганки чи вимоги, які буде висувати Трамп. Як буде діяти Трамп в цій ситуації? Ну, що ми можемо побачити? Розумієте, у нього така психологія, що він пасує перед сильними. Сам любить сильних, сам е проводить політику зовнішню в такому ж стилі, що і Путін, і вони дуже люблять авторитарний режим і авторитарні методи. Тобто він, в принципі, в душі Трамп глибоко симпатизує Путіну. І тому немає наміру. Сильно конфронтувати з ним, тим більше вступати в війну з Росією. І він буде шукати отакі методи, якими він і веде в цьому. Якщо це абсолютно повне фіаско, він зазнає, а воно до того буде йти, то він може кинути цю ситуацію, сказати: Ну, я домігся всього, чого міг. От тому буде намагатися забути про про свої миротворчі ініціативи. Ну, а може нагнути європейців, щоб вони більше втручались, більше допомагали допомагали Україні о, в, в наданні їй воєнної допомоги. Він уже сьогодні говорить, що ну ми ж за океаном, чого нам та Росія, нам вона ж не загрожує, а Росія загрожує Європі. От Європа нехай нехай шевелиться, нехай піднімає Свій оборонний бюджет нехай допомагає Україні, нехай посилає миротворців в Україну uh -huh. і так далі. Він намагається усунутись від цієї проблеми, якщо він зрозуміє, що легкого успіху в цій справі завершення війни не буде, і, і Трамп е може і може і не отримати цей ключовий приз світового миротворця на Україні. От він каже: говоричи про Україну, вони були сміливі, тому що ми їм дали мільярди доларів. Сполучені Штати витратили на 200 мільярдів доларів більше ніж Європа. Чому ми витратили більше? Тому що Байден ніколи не просив Європу витрачати більше, тобто він вже робить цей пас Європи. А готова Європа фінансово більше впрягатися? Ну, дивіться, Європа надала 40% від того, що надали Сполучені Штати Америки. 200 мільярдів ніяких нам не дали Сполучені Штати Америки. І про це говорив президент Зеленський. Всього вони дали нам і на фінансову підтримку, і озброєннями. Так, всього на 123 мільярди доларів. Із них там тільки 30, здається, на, на озброєння. Ну, все інше Все інше, до, до речі, на забезпечення цієї військової допомоги, які пішли до речі, в Пентагон в Збройні Сили Сполучених Штатів Америки, на перекидання Збройних сил, частин Збройних сил США в Європу, які ніякого відношення до. Нашої війни не мали, ну і все інше на технічну підтримку і так далі. Так що Зеленський правильно сказав, із того, що вони нам підписалися на дату, вони надали тільки половину. І ми, ми бачимо, що так, 3,5 мільярди, так і залишили в США, які нам обіцяв Байден передати і в вигляді озброєнь, перш за все до 20 січня Інегорці Трампа. Ми у цих останніх заявах від Трампа ну можемо зробити такий висновок, що він і Україну, і тих, і тих критикує, і Росію, і Україну і спонукає до того, що треба угоду укласти, бо дуже багато людських втрат каже, що Зеленський не ангел і не повинен був допустити цієї війни. це в останньому ж інтерв'ю. Але перед цим загалом, якщо оцінити всі його заяви, то з його вуст ми чули, що Зеленський готовий, але для танго треба двоє, тобто треба. Ще Путін, Путін поки що невідомо чи готовий. На вашу думку, Україна. Наскільки як ми правильно чи правильно ми діємо, чи правильно ми тактику зараз займаємо? Ну слухайте, я би подивився, якщо б Росія напала на Сполучені Штати Америки. Наприклад, взяла, захопила Аляску, як вона захопила Крим і частину східної України. Як би тоді поводився Трамп? Цікаво. Зараз він герой звинувачувати Зеленського, коли Україна, коли Росія брутально напала на, е, на Україну. Розумієте, як в такому кожний би президент? Ну що, Зеленському там залишалось тільки капітулювати і все. І вже в Україні не було. Це була б все, вся Росія. Чого хоче Трамп? Ну він цим розумієте, цими тезами він, е, він демонструє свою недалекоглядність. Імпульсивність і некомпетентність. І звісно, що в багатьох напрямках він отримає фіаско в своїй зовнішній політиці. То що на виході найближчі 100 днів, на вашу думку, ми отримаємо? Яку пропозицію від штатів? Що ми отримаємо, подальший наступ російських військ. Тому що російські війська зараз наступають на куражі, як ви знаєте, уже Путін заявив, що у нас комплект ведення війни з Україною на 2025 рік уже є. Уже мобілізовано 450 чоловік. Озброєнь вести війну у них достатньо, і боєкомплекту достатньо. Ще плюс допомагає Північна Корея і е, Іран. Вони ж фактично. Ведуть коаліційну війну проти України. А Україна одна веде війну, захищаючи Захід і його цінності. От в реальності така ситуація. Путін має воєнну коаліцію, ми воюємо на самоті. То чому ж Путіну не продовжувати цю війну? І він буде її продовжувати. Інтенсивність Таких наступів вона буде продовжувати так же і далі, тому що у Путіна є ресурси. Чи кине Китай Росію в цьому сенсі. Ні, він її не кине. Чи кине Росія, як вимагає, Трамп вже звернувся з вимогами. Нам пред'явив всім вимог, що ми маємо зробити, щоб завершити війну. А фактично, Росії він тільки одну вимогу висунув. Щоб вона припинила стратегічне партнерство з Китаєм. Ну, як Росія може припинити це партнерство? Вона ж тоді програє війну такому вемпанку. Ну, такі ідіотські, ідіотські завдання чи цілі, які він ставить, Росія, звісно, не піде і ніхто би не пішов е, е, в цій ситуації. Е, розумієте, тому і він ще додав: що якщо ви не погодитесь, то я надам Україні озброєння. Більше, а скільки більше озброєнь? Коли він говорить, ми припинимо надання озброєнь всім країнам три місяці інвентаризації, і якщо ми будемо надавати Україні, то не задаром. а як не задаром? Ліндлізом, як ви, як ви збираєтесь не незадаром на, надавати Україні? І всі ж вже всі ж говорять, що більше, ніж ми отримували від Байдена, від Трампа ми. Не будемо, тому, що він економить ресурси. Він говорить, наша армія ослабла в результаті допомоги Україні, тому ми маємо побудувати, відбувати найсильнішу армію в світі, і все таке інше. Як в таких умовах він збирається? Нам надавати велику допомогу. Ну ж ну, що є. бачите, він призупинив укази Байдена. Але як кажуть Пентагоні України, це не стосується. Пане Григорію, час сплив. Я дякую за ваші, хоч і такі песимістичні, але фахові коментарі. Григорій Переполиця, директор інституту зовнішньополітичних досліджень, був в ефірі радіо. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.